Привіт! Ви на каналі watercolorUA, мене звати Олена. Сьогодні будемо малювати кавун. Це буде такий невеличкий скетч, він не займе багато часу, тому що в акварелі головне що? Правильна свіжість. Тож, поїхали! Отже, спочатку я намітила олівцем силует скибки кавуна і відображення на гладкому столі. Малюнок під акварель краще робити ледь помітним, тому вам його не сильно видно. Тепер колір. Я користуюся паперовою палітрою. Спочатку додаю води. Щоб кавун вийшов соковитий, беру колір навмисно яскравіший, ніж в натурі. Добавляю кольори, які лежать поруч з червоним на кольоровому полі. Жовто-гарячий, малиновий. Намішую фарбу боковою частиною пензля. Так мене вчили мої викладачі з акварелі. Мабуть, так краще змішується пігмент. Ще вони казали, що пензлик має рухатися по палітрі легко, як метелик, мабуть, щоб не пошкодити папір впродовж всього малювання. Я буду користуватися лише одним цим клаптиком паперу, для того, щоб кольори змішувалися всі разом і це надавало гармонії роботі. Далі ви побачите, про що я. Я починаю зі світлої частини, вона доволі плотна, але яскрава. Тут краще зробити темніше, але яскравіше, тому що червоний, розведений водою, втрачає яскравість, а нам цього не треба. І стараюсь проводити по одному місту лише раз, це забезпечує свіжість роботі. Якщо акуратно витримати силует малюнку, то швидкий етюд буде мати вигляд закінченої роботи. Місця з насінням я буду залишати, там будуть темні контрастні удари. А також залишаю маленькі ділянки білого паперу, бо в натурі там є відблиски на вологому кавуні. Це теж придасть свіжості роботі. На фото цього не видно, да й колір не такий, як в натурі. Тому я люблю малювати з натури. Камера не все передає, що бачать очі художника. Потрохи додаю відтінки. Не обов'язково дотримуватися тих відтінків, що ви бачите в натурі. Натура нас тільки надихає. Залила всю світову червону частину. Внизу витираю пензлик ганчіркою і напівсухим пензлем витираю знизу червону пляму, щоб вона не розтікалася. По вологому напівсухим пензлем вибираю ще світлі ділянки на кавуні, щоб додати різноманітності на світу.
Тепер для зеленої частини я змиваю палітру, але трохи червоної фарби залишається, тому зелений вже буде виглядати більш гармонійним. Замішую салатовий з жовтим, трохи води і зафарбовую зелену частину. І знизу додаю смарагдових відтінків. Через те, що червона пляма ще не сильно висохла, вона плавно вплавляється в зелену частину. Тепер я малюю тінь на м'якоті. Звісно, можна було написати її перед зеленою частиною, щоб не змивати палітру, але так зелені фарби потраплять в тінь, що знов ж таки додасть гармонії роботі. Я намішую більш темні кольори, але стараюся не втрачати яскравості. М'якоть трохи прозора по краях, я постараюсь передати це в тіні. Акуратно малюю по краях, щоб витримати силует скибки. Вплавляю ще у вологу пляму відтінки, приблизно ті, що є в натурі. В цій техніці краще вплавляти відтінки, коли ще волога пляма. Потім з кожним шаром робота буде виглядати більш засушеною, несвіжою. Тож я намагаюсь вгадати правильний тон і колір з першого разу. А якщо не вгадала, то краще пожертвувати схожістю задля свіжості. Фарбую зелену частину. Тут я взяла затемний тон, але це не страшно. Витираю пензлик і вимакую зайву фарбу. Поки вона волога, так легко регулювати тон. Тепер, щоб не було контрасту в тіні між м'якоттю і шкаринкою, напівсухим пензлем сплавляю лінію. Далі замішую смарагдовий колір і синій і малюю ударну тінь, яка переходить в відображення шкаринки кавуна. Зараз малюю відображення кавуна. Воно буде світліше, тому що стіл не дзеркало, і додає свого білого кольору. І відображення також втрачає яскравість.
Думала залишити тло білим, як в листівці, але все ж таки потім додала трохи падаючої тіні. Але розмила її, щоб вона менше кидалася в очі. Час трохи перепочити, змінити воду, зробити лимонаду, відволіктися. п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб мозок перепочив. Потім буде легше визначитися, що краще доробляти. Продовжую. Мені залишилося зробити насіння. Воно буде максимально контрастним до м'якоті. Це передасть освітлення і висвітлить м'якоть. Починаю з темних ударів на тінях насіння. Вони маленькі, тому працюю кінчиком пензля. Мені вистачає пензля одного розміру на всю роботу, тому що він гарно тримає кінчик. При купівлі нового пензля я прошу продавця намочити кінчик пензля, щоб перевірити якість. Ну і також смикаю ворс, щоб переконатися, що пензлик не буде лізти волоссям потім в роботі. На насіннячках я залишаю ділянки світла, це додає блиску і об'єму. Десь вимиваю світло пензлем. Насіння майже чорне, але я додаю фіолетовий, тому що це ж живопис, він має бути яскравим. Одне зернятко буде просвічуватися крізь м'якоть. Малюю його по червоному.
Додаю темну шкаринку внизу кавуна. А тепер я вже трохи роблю зайве. Хочу утемнити деякі ділянки в тіні. Воно не сильно дає ефекту, натомість засушує акварель. Не робіть так. Ще раз наголошую, свіжість – то наше все. На щастя, я вчасно схаменулася, і акварель не вийшла дохлою і замученою. Додаю тіней під насіння, тут це доречно. Під цим відео є посилання на мій інстаграм. Тегайте мене на своїх малюнках кавунчиків, подивлюся, може підкажу щось. Білі ділянки паперу залишу для свіжості. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки разів в цьому відео я згадала про свіжість. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, пальці вгору. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!